Сьогодні у випуску «Час пік» був зовсім молодим. Мукачівці попрощалися з військовим Владиславом Стецикевичем.
Я його запам'ятала такого красивого, там був все поряжав. А тепер вже лет.
Нові можливості для аграріїв. В Ужгороді обговорили співпрацю з фондом часткового гарантування кредитів у сільському господарстві.
Закарпаття – це якраз малий, дрібний фермер. У нас нема великих підприємств, ну, напевно, тому що у нас немає великих сільськогосподарських земель, нема можливості розвивати дуже великі агропромислові холдинги.
В гостях у офіцера громади. Як працюється новому поліцейському Перечина?
На цю посаду попадають особи, це обов'язково мають бути поліцейські, які проходять спеціальне навчання.
До останнього, обороняючи батьківщину, поліг 22-річний герой з Мукачева Владислав Стецикевич. Не стало юнака ще 28 лютого 2024 року. Служив він у складі 73-го морського центру спеціальних операцій.
Прожив свого земного життя 22 роки. Прощається він в сьогоднішній день від високопреосвященнішого владики Іларія, високопреосвященнішого правячого архієрея митрополита Феодора. Прощається він від всіх священнослужителів, які прийшли в сьогоднішній день, щоб провести останню дорогу, від всіх побратимів, друзів, де він ніс службу в якому місці, і з усіма своїми колегами, братами прощається він. Прощається він, браті і сестри, в сьогоднішній день і від Святої Православної Матері Церкви. Амінь.
Прийшли попрощатись з героєм рідні, друзі, побратими і люди, які не знали бійця, але хотіли віддати йому шану. Кажуть, що при житті Владислав Стецикевич був хорошою, позитивною людиною.
Дуже відважний, гарно вчився хлопець. Пішов зразу захищати батьківщину. Це уйко його.
Він мій, мого племянника син. Він прекрасний був, пішов, видите, поховав свого стрийка. І щось ми так все говорили прекрасно, а він, каже, остався був похоронити його і пішов після бойова, далі туди. Кажу, закончив і закончив, от тобі на.
Він прекрасний, тепер 2 місяці назад померла, у бабки син помер. А тепер я його запам'ятала такого красивого, там був все поряжав. А тепер вже лет.
Чин прощання з героєм відбувся у кафедральному соборі Різдва Божої Матері в Мукачеві. Поховають полеглого бійця на Алеї Слави міста. Проводити його в останню путь зібралось багато людей, адже кожен має в серці велику вдячність за змогу проживати спокійні дні у вільній країні. Співчуття рідним і вічна пам'ять герою.
На Закарпатті СБУ викрила посадовця ЦНАПу на махінаціях із землею. Служба безпеки України викрила на Закарпатті державного реєстратора районного ЦНАПу, який незаконно реєстрував право власності на землі, що належали територіальній громаді. Внаслідок його дій державі завдано збитків на майже 1,5 мільйона гривень.
На Закарпатті Служба безпеки України викрила посадовця ЦНАПу на махінаціях із землею. Державі завдано мільйонних збитків. Служба безпеки України викрила державного реєстратора районного ЦНАПу, який незаконно реєстрував право власності на землі, що належали територіальній громаді. Внаслідок його дій державі завдано збитків на майже 1,5 мільйона гривень. Встановлено, що посадовець вносив до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно неправдиві відомості про право власності на земельні ділянки. У такий спосіб земельні ділянки, що належали територіальній громаді, переходили у приватну власність. Правоохоронці встановили, що державний реєстратор нелегально переоформив на місцевого мешканця землю загальною площею 1 гектар. У межах кримінального провадження посадовцю повідомлено про підозру за частиною 3 статті 365.2 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
У Виноградові затримали на гарячому 43-річного місцевого наркоторговця. За даними оперативників, до злочину причетний вже раніше судимий за наркозлочини уродженець Тячівського району, який наразі проживає у Виноградові. Зловмисника затримали на гарячому. Він саме передав поліетиленовий пакет з метамфетаміном і отримав за товар визначену суму грошей. З місця події слідчі вилучили гроші, мобільний телефон, в якому міститься клієнтська база та інша інформація про фігуранта, а також наркопродукцію. Підозрюваного затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання. Спільними зусиллями гірські рятувальники Нижніх Воріт та Пилипця відшукали заблукалого туриста. Ввечері на лінію 101 подзвонив громадянин 95-го року народження з повідомленням, що заблукав в районі гори Гемба Боржавських полонин. Як з'ясували, турист рухався маршрутом із села Пилипець до гори Гемба та через сильний туман заблукав на зворотньому маршруті. Чоловіка знайшли в задовільному стані і доставили до місця тимчасового проживання.
Сільське господарство з початку війни переживає не найкращі часи, адже багато плодовитих земель знаходяться під окупацією. На Закарпатті відповідальність за урожай, однак у малих фермерів виникли труднощі з фінансуванням.
Закарпаття – це якраз малий, Дрібний фермер. У нас нема великих підприємств, ну, напевно, тому що у нас немає великих сільськогосподарських земель, нема можливості розвивати дуже великі агропромислові холдинги. В минулому році з обласного бюджету нами було спрямовано на підтримку на різного роду програми. Це стосується і тваринництва, і рослинництва 30 мільйонів гривень. Не дивлячись на те, що цей рік в фінансовому плані є складніший, говоримо відверто, оскільки значна частина доходів бюджету, яку мали раніше і громади, і обласний бюджет, має на увазі військове ПДФО, обласні бюджети і бюджети територіальних громад втратили. Не дивлячись на це, на ці всі складності, на цей рік також є закладено в бюджеті 24, в обласному бюджеті допомога рослинництву і тваринництву ще навіть трошки в більшій сумі, це близько 36 мільйонів гривень.
З метою підвищення обізнаності про нові можливості із залученням кредитного фінансування в Ужгороді провели широкомасштабну інформаційно-просвітницьку кампанію. Зокрема, ознайомили з роботою фонду часткового гарантування кредитів у сільському господарстві.
Ми є фінансовою установою новою, да, от першою в Україні класичною гарантійною установою. Але, ну, якщо так коротко, то ми не працюватимемо напряму з фермерами, але ми працюватимемо в першу чергу через банки і потім через інші фінансові установи, які будуть спроможні видавати кредити для от цільової групи фермерів от, до 500 гектарів.
Фонд діє за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України, Європейської комісії, Міжнародної фінансової корпорації спільно з виконуючим партнером ТОВ «Агроаналітика» у всіх регіонах України.
Коли фермер там звертається до фінансової установи, що він хоче отримати там мільйон гривень фінансування, застави, на жаль, на той мільйон в нього не завжди є. І відповідно, отримавши там хоча б там половину цієї заставної вартості він має, він може тоді завдяки фінансовій гарантії фонду отримати необхідну йому заставу в розмірі мільйона і отримати необхідне фінансування для господарської діяльності.
Гарантія отримання дешевого кредиту малими аграрними підприємствами – одне з основних завдань фонду. Отже, позичальники будуть мати змогу отримати інвестиційні кредити на термін до 7 років, кредити для купівлі землі до 10 років, обігові кошти на строк до 3 років з максимальною сумою кредиту на одного позичальника 30 мільйонів гривень.
Є стандартні програми, вони зараз повністю Ну, співпадають з програмою 579, так, тобто на поповнення обігових коштів зараз ставка для аграріїв 13%. Це стосується нашого регіону, тому що ті регіони, які постраждали, там є пільгові ставки від 3%.
На допомогу у фінансуванні можуть розраховувати аграрії, які в обробці мають до 500 гектарів землі.
Не мати заборгованості перед державою сплати податків, та якби там от і, наприклад, ще така, ну, важлива конкретно для нас, це він не може мати інших сільськогосподарських підприємств, де він є засновником, які займаються саме сільськогосподарською діяльністю. Тобто це у нас зараз такий є фокус, можливо, в подальшому ми його змінимо, але щоб якби це так, якби щоб це фермер, сільгоспвиробник, який займається саме сільгоспвиробництвом, але як одне підприємство.
На Закарпатті СБУ викрила групу осіб, яка системно переправляла за кордон призовників. До організації незаконного трансферу причетні троє жителів Рахівського району. Ділки підвозили своїх клієнтів за кілька кілометрів до лінії кордону, а далі супроводжували їх пішки по заздалегідь підготовленому маршруту через лісові стежки.
На Закарпатті СБУ викрила групу осіб, яка системно переправляла за кордон призовників. Служба безпеки України встановила групу зловмисників, які допомагали чоловікам призовного віку покинути територію України без законних на це підстав. Правоохоронці встановили, що до організації незаконного трансферу причетні троє мешканців Рахівського району. Ділки підвозили своїх клієнтів за кілька кілометрів до лінії кордону, а далі супроводжували їх пішки по заздалегідь підготовленому маршруту через лісові стежки. Вартість такої послуги фігуранти оцінили у 4 тисячі американських доларів з одного ухилянта. За оперативними даними, за цією схемою зловмисники щомісяця переправляли близько 20 осіб. Правоохоронці затримали організатора схеми та двох його посібників під час спроби переправити 5 ухилянтів за грошову винагороду у розмірі 19 тисяч доларів. Усім трьом оголошено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин правопорушення.
Погані новини отримає жителька хуського села Сокирниця, яка зараз перебуває за кордоном. Ввечері у неї на обійсті сталася пожежа, вогонь охопив господарську будівлю. Сусіди помітили загорання і одразу ж кинулися стримувати полум'я за допомогою підручних засобів, оскільки поруч знаходилася їхня надвірна споруда. Рятувальники, які прибули на місце події з Хуста, за 20 хвилин ліквідували пожежу. Вогонь знищив покрівлю і перекриття на площі 30 квадратних метрів і пошкодив частину домашнього майна.
За вихідні 18 пожеж сухої трави, чагарників та сміття загальною площею 3,5 гектари. Серед антилідерів Ужгородщина та Мукачівщина. Далі в списку відзначилась Тячівщина, Берегівщина і Рахівщина. У селі Лази Тячівського району вогонь ледь не розповсюдився на ліс, а в Мукачівському під прицілом вогняної стихії був житловий сектор. На щастя, її побороли рятувальники. Шановні краяни, наносити такі збитки для держави під час воєнного стану – подвійний злочин. Будьте свідомими і обережними з вогнем, аби у такі важкі часи не допомагати ворогу ще більше виснажувати економіку України. В ході моніторингу мережі інтернет поліцейські виявили допис із відеофіксацією порушення правил дорожнього руху в центрі Виноградова. На опублікованому відео водій білого мікроавтобуса на автодорозі з одностороннім рухом всупереч дорожнім знакам рухався проти напрямку руху. Поліцейські встановили особу порушника, який перебував за кермом. Це 24-річний місцевий житель. За порушення правил дорожнього руху чоловік сплатить штраф.
Володимир Бадзим – новий поліцейський офіцер Перечинської громади. На посаді всього більше 3 місяців. Каже, обсяг роботи його не лякає, адже всім необхідним обладнанням він забезпечений.
Ну, найбільший населений пункт – це у нас місто Перечин, а також додатково йде Сімери, Сімерки, Ворочево та Зарічево. Нас забезпечили абсолютно всім обладнанням, як громада, так і поліція. От, сучасний кабінет. Це для того, щоб аби тут було зручно приймати громадян і самим громадянам, щоб тут було зручно. От, комп'ютер, нова техніка абсолютно повністю всім забезпечена, як бодікамери, так і рації, так і громада забезпечила транспортним засобом, так і пальним забезпечує.
16 листопада у місті Перечин Ужгородського району відкрили нову поліцейську станцію, де й працює пан Володимир. На посаду поліцейського офіцера громади можуть претендувати тільки ті, хто мав попередній досвід роботи у правоохоронних органах.
Досвід роботи такий, що 2 роки також працював в поліції, так як я вже повторяв, на цю посаду попадають особи, це обов'язково мають бути поліцейські, які проходять спеціальне навчання. От, моя робота заключалась у виїздах, працюваю я в секторі протидії домашнього насильства. Таких викликів якби періодично дуже багато буває. Ну і з напарником обслуговували кожен виклик. Так само, як зараз було, впав на планшет виклики, виїжджаємо.
Володимир Бадзим працює для безпеки майже 13 тисяч громадян. Самі ж місцеві запевняють, що місто спокійне, особливих злочинів у громаді, на щастя, не помічають.
Тут взагалі порядок нормально, все. І тут люди навіть ще не творять на поліцейські, ходять, не ходять, все нормально.
Кібы так було постійно.
Нормально, чому небезпечно? Слава Богу, не стріляють, а що ще краще? Звісно, хороші люди. Вже 40 років працюю в Перечині. Нормально.
Найбільш часті випадки, за словами Володимира Бадзима, порушення правил дорожнього руху і виїзд до неблагополучних сімей. Тренінги в школі також входять в його обов'язки. Нова поліцейська станція знаходиться за адресою: місто Перечин, вулиця Ужгородська, 43.
Вантажний транспортний засіб марки МАН зі знищеним ідентифікатором кузова виявили прикордонники Мукачівського загону на кордоні з Румунією. Під час огляду вантажівки, якою в пункт пропуску Дякове прибув 42-річний громадянин Польщі, прикордонний наряд виявив ознаки знищення ідентифікаційного номеру кузова. Відомостей щодо проведення заміни чи знищення ВІН-коду в документах на транспортний засіб вказано не було. На місце події викликали співробітників Нацполіції.